Доброго дня, шановні! Сьогодні 26 червня 2023 року і ми знаходимося на LNZ Hub 6.0, зокрема на дослідних ділянках соняшника. Що ми бачимо? Соняшник зараз знаходиться в фазі зірочки, ранньої зірочки. Це оптимальна фаза для другого внесення фунгіцидів. В цей період ми захищаємо верхні листки соняшника від збудників хвороб, а також кошик. Верхні листки в соняшника мають дуже велике значення, так як це основне джерело надходження сонячної енергії, а відповідно активність фотосинтезу. Крім цього, захищаючи верхні листки, ми подовжуємо період вегетації соняшника. Відповідно, він має більше періоду для накопичення поживних речовин. А захистивши кошик на ранніх стадіях, ми гарантовано збережемо урожай та якість продукції. Для другого внесення в цю фазу ми вибрали такий фунгіцид від компанії DEFENDA як спліт дуо. Він має в своєму складі дві діючі речовини – це дифеноконазол та азоксистробін. Це речовини зовсім різних класів. Дифеноконазол – це клас триазоли, який має відмінну лікувальну та профілактичну дію і захищає від таких хвороб, як іржа, септоріоз, альтернаріоз. Азоксистробін належить до класу стробілуринів і має як системну, так і контактну дію. Він захищає насамперед від таких хвороб, як сіра та біла гниль. Також має відмінну дію проти борошнистої роси, в тому числі несправжньої. Тому я думаю, що якраз синергія цих двох діючих речовин дасть відмінний результат при захисті соняшника якраз у цю фазу зірочки. Цей двохкомпонентний препарат ми вносимо в нормі 1 літра на гектар. Крім цього, до бакового розчину додаємо мікроелементи. Це дефенда Бор в нормі 0,5 літра на гектар та дефенда Мікро в нормі 1 літра на гектар, який має в своєму складі досить багато мікроелементів. Як пам'ятаємо, попереднє внесення у нас було 2 тижні тому, і відмінно спрацювали наші препарати, так як листочки ми бачимо чисті, практично нема проявів хвороб, тому на початковій стадії ми досить добре захистили наш соняшник. Я думаю, що якщо в дальнішому не буде різких проявів нових захворювань соняшника, то нам буде достатньо цих двох внесень, двох обробітків, якщо вони зроблені вчасно і відповідними препаратами. Ще одне, що можливе, це внесення інсектицидів. Я думаю, що воно відбудеться дещо пізніше, якщо буде заселення шкідниками. Далі ми перейдемо до наших ділянок кукурудзи і оцінимо стан її розвитку.
Як бачимо, кукуруза досить активно почала рости, так як пройшов невеличкий дощик, є тепло і має добрий прирост росту. Листочки чисті, нема пошкоджень ні шкідниками, ні хворобами, ніяких механічних пошкоджень, досить широке листя, непомітно недостатку якихось елементів явного. Тому сподіваємось на найкращий урожай. Як бачимо, кукуруза має 10-11 листків, підживлена, добре вегетує. І тепер будемо чекати на виход мітелки та слідкувати за появою шкідників.
Доброго дня! Ми знову знаходимося на нашому хабі. Як і раніше казав Сергій, тут так і знову не було дощика. Вчора довкола ходили, ходили хмарки, десь місцями, напевно, і грози були, а нас обминуло. І таким чином ми вже маємо, що від посіву у нас не було практично жодного продуктивного доща з продуктивними опадами. Це завжди 1, 2, 3 міліметри. Соняшник на сьогоднішній день знаходиться уже у 50-й макрофазі, відрив зірочки. Я думаю, що тиждень, півтора максимум до двох уже в нього і розпочнеться цвітіння. Після огляду ділянок ми можемо з вами побачити, що листові пластинки є добре розвиненими, на них повністю відсутні враження хворобами. З одного боку, десь нам дуже сприяли погодні умови, що не було дощів і не було сприятливих умов для враження. Там, зокрема, септоріозом не було підйому збудника з нижнього ярусу, з ґрунту на нижній ярус, з нижнього ярусу на листя верхніх ярусів. А з іншого боку і фунгіциди, які забезпечують достатній захисний ефект. Ну що ж, слідкуйте за нашими публікаціями про всі наші подальші кроки, обробки, дії і, звичайно ж, результати ви завжди зможете ознайомитися на наших сторінках у соцмережах, на нашому YouTube каналі. Усім гарного дня та мирного неба!